Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Погляньте, ось який контраст. В хаті розсада росте, підростає, а на вулиці те, що вже виросло та зеленіє, снігом замітає. Сніжок трохи притрусив. Та й вода ось у бочці непогано так замерзла. А в хаті ось мій різдвяник надумав порадувати мене і вас також своєю квіточкою, посміхнутися до нас з вами своєю квіточкою кольору сонечка. Хотіла вже пересаджувати свої фіалочки, дівчатка, а вони надумали знову квітувати. Вже ж от квітують, а тоді омолоджу кущики, пересаджу. І тут мої фіалочки квітують, вже дам їм відквітувати. І прозівала я, дівчатка, їх прийняти із підвіконня. Взимку стоять вони у мене на підвіконні, і сонячного проміння фіалочка не боїться, адже яке те сонце, як воно світить, вірніше, та гріє взимку. Є така й приказка, знаєте, сонце світить та не гріє. А ось на вікні, ой, навесні, як сонце підіймається, вже почина припікати, то тоді фіалочки треба з вікна приймати. Он, бачите, отримали сонячні опіки мої фіалочки. Я вже там листочки обривала. Ой, бо як не поливай, а все рівно на вікні фіалка буде під сонячними проміннями чохнути і не буде гарно квітувати. Отак на столі вони у мене ціле літо і будуть стояти тут. Пізніше трохи, нехай вже вони відквітують, я їх омоложу, пересажу. Не знаю, чи буду знімати відео я про це, чи не буду. На моєму каналі там є, мабуть, і не одне відео. Кому цікаво, подивіться. <laughs> А якщо не знайдете, напишіть. То вже ж як буду їх саджати, то для вас я відео буду знімати. На вулиці така погода, що хочеться прийти на кухню, заварити запашного чаю і похрустіть з чайком якесь смачне печиво. Печива зразу в мене немає, тож я замішу тісто і його швиденько спечу. Рецепт я вже вам показала на своєму каналі. Можливо, хтось забувся, пригадайте. Печиво через м'ясорубку. Воно просте, але смачне. На смальці буду його готувати. Взяла я три яйця, всипаю до яєць склянку цукру і зразу я це все гарно розітру.
Тепер до тіста треба додати склянку смальцю. Смалець у мене не твердий, м'який, стоїть на кухні. Не хочу, чесно скажу, не хочу замазувати склянки я смальцем. Тож визначаю візуально, скільки в склянку може влізти смальцю. Я думаю, що три столові ложки, так як зазвичай, так я зазвичай і беру. три столові ложки з горою смальцю я візьму, додам у миску. Беру тепер чайну ложку соди і гашу соду оцтом. В тісто додаю поступово три склянки просіяного борошна і замішую його. Три склянки борошна я вже в тісто вмісила. Повертаю його в миску, накриваю плівкою і ставлю в холодильник хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Печиво буду формувати за допомогою звичайної, в моєму випадку, ручної м'ясорубки. Приймаю з неї ніж, а все інше залишаю. Прикручу м'ясорубку до столу, витягну тісто з холодильника та й почну крутити своє печиво. Прикрутила м'ясорубку до столу, підставила лист, на якому я буду випікати печиво. Відщіпую від охолодженого тіста потроху такі ось невеличкі шматочки і прокручую через м'ясорубку. Відділяю. Ось так я від м'ясорубки частину тіста, трохи стулюю до кубки і викладаю на лист. Лист я нічим не змащую, адже в печиві достатньо жиру.
Сформувала я своє печиво, тридцять шість штук у мене його вийшло, ще один коржик, це я вибрала тісто з м'ясорубки. Печиво я викладала на деякій відстані один від одного, бо як буде воно пектись, то трохи збільшиться. Духовку я включила вже розігріватися і випікатиму печиво при ста вісімдесяти градусів до готовності. Мене часто запитують в коментарях, яка у вас духовка, газова чи електрична. Газова, дівчатка, у мене духовка. Перший лист я вже спекла печива. Спочатку воно наче трохи як м'якувате. А як печиво охолоне, то буде таке хрустке, смачне, пісочне. За бажанням печиво можна притрусити цукровою пудрою. Тепер залишилося тільки заварити чай і посмакувати цим печивом. Чим я зразу і займуся. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!